Щоб прийняти душ, гріють воду чайниками, а їжу готують на вогнищі. Так живуть мешканці мікрорайону Астра, що в Чернігові. Все тому, що газопостачання до їхніх будинків перекрили через ремонтні роботи на Г Р П.
вісімнадцятого квітня у нас Чернігівгаз відключив газопостачання в зв'язку з ремонтними роботами. І опломбували кожний будинок і проводили ремонтні роботи. Потім сказали, що для того, щоб запустити газ, треба укласти договір на технічне обслуговування внутрішніх газових мереж і сплатити чотириста гривень. Ми заключили, сплатили, але чи законно воно, чи незаконно, знаєте, як людина сидить десять днів без газу і без теплої води, то якось вже люди позаключали ці договори.
Поновити газопостачання обіцяли двадцять восьмого квітня. Утім, це зробили частково для двох вулиць. Решта сто двадцять шість абонентів у заручниках ситуації.
Горгаз аргументує тим, що ми не запустимо більше ста будинків, тому що ми в тих двох будинках у наших сусідів не потрапили, щоб поставити пломбу. Ну, вибачте, ми б хотіли отримати коментарі від Чернігівгазу, чому я ось все сплатила і більше ста будинків, і я буду чекати якогось сусіда. Ну, чому я повинна страждати, сидіти в холоді, в голоді, якщо в мене все сплачено і боргів немає.
Мешканці також намагалися домовитися з сусідами та пояснити ситуацію, аби газопостачання відновили.
Мы пытались к ним обратиться, нас они во двор, даже под двор не пустили, и с нами разговаривать они категорически отказались. Все наши угрожал, сказал, что если мы начнем стучать в ворота, в калитку, он будет нас там типа стрелять или еще что-то, ну, в таком духе. Вот это и все. Что дальше нам делать, мы не знаем.
За словами начальниці управління зовнішніх комунікацій А Т «Чернігівгазу», укладення договору необхідне для здійснення технічного обслуговування.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газорозподільних мереж здійснюється за окремим договором. Це не є монопольна послуга, вона ринкова. Споживачі можуть обрати собі будь-яку організацію, яка має ліцензії і дозволи на проведення таких робіт. Але проведення таких робіт за правилами безпеки систем газопостачання України є обов'язковим. Адже якщо не в належному технічному стані перебуває внутрішньобудинкова система, то такий об'єкт підлягає відключенню від газопостачання.
Знову ж таки, закон України про житлово-комунальне господарство передбачає, що організовувати технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто наймати, обирати фірму, наймати і, власне, сплачувати за це кошти мають власники, співвласники, якщо це багатоквартирні, багатоквартирні будинки в місцях загального користування, це управителі, в приватному секторі це також власники домогосподарств.
Вартість за проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж до тарифу не входить, а самі ремонтні роботи проводилися у межах підготовки до наступного опалювального сезону.
Ми завжди просимо споживачів ставитися до цього з розумінням, адже такі роботи потрібні для того, щоб в наступний опалювальний сезон функціонувало безперебійне обладнання і була безперебійна, був безперебійний розподіл газу до кожного домогосподарства. Зокрема, в Астрі було проведено ремонт на газорегулюючому пункті. Там встановлено обладнання, яке регулює тиск газу до того рівня, на якому працюють побутові прилади, і, зокрема, було замінено ділянку газорозподільних мереж. Технічні регламенти та правила безпеки систем газопостачання передбачають, що роботи на газорозподільних мережах, ремонтні, аварійні, здійснюються за умови відключення споживачів, тимчасове відключення споживачів, які приєднані до цих газорозподільних мереж.
Це відбувається шляхом опломбування і перекриттям кранів.
Після проведення ремонтних робіт фахівці здійснюють повторні обходи, перевіряють технічний стан, чи немає витоків, і вже в такому випадку, якщо все нормально з будинковими системами у споживачів, то здійснюється поновлення газопостачання. При проведенні ремонту наші фахівці не змогли провести опломбування та тимчасове відключення у них в домогосподарствах. І тепер після проведення ремонту у випадку подачі газу у цей розподільний газопровід, і якщо у цих споживачів не було відключено газопостачання, можуть статися витоки газу, зокрема у них в домогосподарствах, і це може призвести до надзвичайних ситуацій. Наші фахівці намагалися їм надати роз'яснення, але люди просто навіть не впускають до себе, не відкривають навіть хвіртку, вони не йдуть на контакт.
Дуже дивно, але газовики запевняють, що відключити від газопостачання тільки двох споживачів не можна.
Для того, щоб так зробити, потрібно їх механічно відрізати від газорозподільної мережі. Без їх заявки ми цього зробити не можемо. Тим більше, що в період воєнного стану за борги відключення не здійснюються.
Утім, під час воєнного стану ще дивнішою здається ситуація, коли понад сто людей залишаються без газопостачання, не маючи боргів і уклавши всі договори, опинившись у заручниках ситуації. Люди не на жарт обурені і вже найближчим часом обіцяють перекрити дорогу, якщо вихід із ситуації не знайдеться.